Якщо я робив цю тему, ну, мене було дуже жахливо, <laughs> тому що тема має назву «Посягнення на територіальну цілісність України». А та перша лекція, яку я, ну, декілька років тому читав, вона мала назву «Посягнення на територіальну цілісність Росії». І тут ми бачимо щось таке, ну що за цільність, і чому не треба посягати на цілісність України. Ну, це дуже цікаво. І ми сьогодні побачимо, ми переходимо до складів держави, злочин проти держави. Я напам'ятаю, що всі злочини поділюються, склади злочин поділюються на приватні і публічні. А публічні поділюються на міжнародні і національні. А національні поділюються проти суспільства і проти держави. Проти суспільства, наприклад, терористична акція проти суспільства. Але, ну, і наркотики – це проти суспільства. А ми сьогодні переходимо до таких окремих складів проти держави. Тому що як ці поняття співвідносяться? Суспільство – це така, ну, люди спільно живуть. Да, такі мешканці там міста, наприклад. І вони там живуть, там родина – це суспільство, така невелика, ну, сьогодні невелика, але це суспільство. А держава – це таке суспільство вищої форми, ну, таке, ну, вверх, ну, як говорив Аристотель, це вище благо, вища така форма організації людей в комуні в своїй. І замах на це, це замах на саме, що є святое, як ми говоримо, і це посягнення на територіальну цілісність України. І ми переходимо, перше запитання, яке у нас буде, це введення в порушення територіальної цілісності. Чому я написав Російську Федерацію? Ну, України це одне і те ж. Це не важливо. Україна, Росія, Америка, там одні і те ж поняття. І давайте побачимо саму ідею, що поганого в цих діях.
Введення в порушення територіальної цілісності. Я читаю російською і бачу щось не так. Нарушення, думаю, нарушення, порушення. Українською це буде порушення. Тобто є якась територіальна цілісність, і вона порушується. Ну, наприклад, є територіальна цілісність, ви не повірите, але є територіальна цілісність Романа Мельниченка. Це межа моя кожа, да? Це межа <laughs> мого тіла. І якщо хтось буде порушувати її, це буде погано, тому що це стаття Кримінального кодексу. А тут, що тут порушується? І чому ми говоримо так, що це порушення територіальної цілісності? І тут є таке поняття, таке благо, як тіло держави. У держави є тіло. Це така ідея, вона має назву антропоморфність. Ну, антропос – це у нас латиною. Це, ну, латинське слово антропоморфність. Що це таке? Антропос – це людина. А морфність – форма, форме, подобен людині. І з часів Гоббса ми так бачимо, що держава – це таке тіло. Тіло, ну він так і нарисував. Ви бачите, там такий малюнок. Це малюнок з його, ну, з першого іздання Томаса Гоббса про державу. Ну, має назву, ну там длинна назва, називають Левіафан. Це цей твор. І там нарисован така людина, і ви там бачите мілко-мілко, там люди. Це людина, вона складається із людей. Там, видите, як такі, ну, ріси такі маленькі. Це люди. І це держава. Держава як така, ну, є така істота, яка складається із тіл людей. І це благо. Держава – це, ну, сукупність людей. І що тут, ну, чому таке, ну, чому, ну, що поганого? Ну, не поганого, що проблемного тут є? Діло в тому, що в міжнародному праві є таке поняття, як антиномічність територіальної цілісності І право народу на само, ну, щоб народ був окремий, самостійний. Ну, якщо який народ в складі держави захоче вийти і говорить: я не хочу в цій державі, мені не подобається, я пішов. І він цим самим він порушує тіло держави. І ми бачимо антиномічність. В чому антиномічність? Що з одного боку є право на порушення тіла держави, а з іншого боку є принцип міжнародного права територіальної цілісності держави. Та він таку назву і має, там навіть є два принципи: територіальної цілісності, ну, територіальної нерухомості держави і нерухомість державних кордонів. Там два принципи аж. І це противоріччя. Ми бачимо тут противоріччя. Ну і переходимо до ідей Кримінального кодексу. Ну, по-перше, що це тіло держави. І замах на це тіло – це злочин. Не треба говорити, наприклад, що Крим не буде український. Це замах на тіло України, наприклад. Или там Чернігівська там область, вона не должна бути в Україні. Це замах на тіло. Це як руку відірвати від людини. І це погано з точки зору Кримінального кодексу. Потім ми бачимо якусь таку сакральність. Тому що ми розуміємо, да, що тут же Крим, він Божий, да, він <laughs> людський. Що значить Україна, Росія, це, ну, яка різниця? Але ми якусь, ну, чуємо сакральність. Ми можемо, наприклад, там робити війну 4 роки, щоб там якась територія, яка нам і не дуже важлива, щоб вона перейшла до нас. Ілі щоб вона залишилась в межах нашої держави. Навіщо нам це? Наприклад, якщо я працював в вузі, я запитував студентів. Ну, не запитував, є такі острова, ну, які там Курашини і так далі. І я сказав: підніміть, будь ласка, руку, для кого дуже важливо, щоб ці острова були російські. Ну, щоб, ну, важливо, корисно конкретно для вас. Там ви маєте землю, ви там маєте гроші, щось там маєте. Підніміть, ніхто не підняв. А я казав, а хто желає, щоб вони залишились в межах Росії? І всі підняли руку. І це є така сакральність. Конкретно нікому не потрібно, а всім <laughs> як потрібно. Це ми не можемо пояснити чому, і це я обозначив терміном сакральність. І зміна як хвороба.
Якщо держава теряє територію, з точки зору світа, вона це хвороба держави. Вона хворає. І навпаки, якщо держава щось бере, вона таке росте. Більше, більше, становиться більше і більше. І тому, а так як хвороба це погана, і територіальна цілісність це дуже важлива річ. І елементи, які ми можемо побачити, елементи порушення цілісності. Це відчуження, тобто ми беремо шматок території і його забираємо у держави. Це відчуження. Додаток. Додаток, от цікаво, да? Якщо ми беремо другу територію, це також порушення цілісності, так? Ну, ми щось беремо і, там, наприклад, я взяв третю руку і пришив себе третю руку. І це я порушив моє тіло. Я був як людина, а став з третьою рукою. Ну, це порушення, але це не порушення. Це добре. Третя рука – це добре. Я не знаю, навіщо вона. Третє вухо – це добре. <laughs> От, це буде з точки зору Кримінального кодексу, це не злочин. І без згоди влади. Якщо, наприклад, влада скаже «так, я згодна», то це не буде порушення територіальної цілісності. А якщо влада скаже, ця територія, ми її відпускаємо або передаємо іншій державі, наприклад, цесія є таке поняття, то це не буде порушення територіальної цілісності. І на другому запитанні, на другій частині нашої лекції, ми проговоримо про склад цього дії. Ці дії, тобто, що потрібно зробити, щоб вас долучили до відповідальності за порушення територіальної цілісності. І, будь ласка, ваше запитання.